Шановні українці, зараз в Дніпрі ще тривають роботи після удару російських дронів. Удар був цілеспрямований по центру міста. На жаль, постраждали люди. Загалом весь день для східних регіонів Харків, Дніпровщина, також наша Сумщина, Чернігівщина – це фактично постійні повітряні загрози. Харків був під ударом, на Чернігівщині був удар по підстанції, зараз триває відновлення. На Сумщині в ніч на цей день росіяни вбили цілу родину. Просто, просто вбили в будинку. Жінка, чоловік, двоє маленьких дітей, чотири-сім років діткам було. Жінка була вагітна. Удар російського дрону. Мої співчуття рідним та близьким. Ми обов'язково відповімо Росії на їхні удари. Також сьогодні були доповіді військових. Зокрема, щодо наших діпстрайків, ми продовжуємо цілком справедливо знищувати російську логістику, російську паливну інфраструктуру, все, що, все, що служить російській війні. Світ знає, тільки Росія є винною, що війна не закінчується. Правильні сигнали отримуємо зі Сполучених Штатів Америки, від інших наших партнерів. Сигнали, що сила потрібна, щоб примусити Росію до реальної дипломатії, до перемовин, до миру, до зустрічей тих форматів, які можуть реально допомогти, від яких Росія постійно ховається. Без сильного тиску росіяни не зупиняться, навпаки, намагаються збільшувати свою агресію. Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична, через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ не мовчав. Провів нараду з військовими та з Міненерго. Я доручив уряду, Міністерству енергетики України разом з Міністерством закордонних справ привернути увагу світу максимально до цієї ситуації. Також провів санкційну нараду із секретарем ер ен бе о та уповноваженим щодо санкцій. Завдання чітке, щоб санкції завдавали більше болю, більше відчутних наслідків для Росії.
У жовтні має прискоритись робота по синхронізації санкцій, зокрема наших санкцій в юрисдикціях партнерів. Ми розраховуємо на ухвалення дев'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, який, який буде вагомим аргументом із американцями, щоб їхній тиск не відставав від тиску Європи та інших суб'єктів Великої Сімки. Я доручив також готувати продовження санкцій, строк яких завершується. Зараз, за вересень, було п'ять наших нових санкційних а, пакетів. Були також рішення партнерів, які допомагають багато в чому. Санкції Європи, санкції Канади, санкції Сполучених Штатів базуються на наших українських пропозиціях. Ми, ми за це дуже вдячні партнерам. Говорив сьогодні з генсеком ООН Гутеррішем. Я подякував за підтримку, розповів про наші зусилля, щоб повернути українських наших полонених, наших дорослих та повернути наших українських діточок, які утримуються в Росії. Ми готуємо нашу резолюцію для Генасамблеї щодо викрадених Росією дітей. Ми працюємо з країнами, щоб було результативне голосування, щоб був найголовніший результат – повернення наших людей, повернення наших дітей. Ще одне. Сьогодні українська розвідка разом з Ем Зе Ес евакуювали з Гази ще п'ятдесят сім людей, з них сорок вісім громадяни України, шістнадцять дітей. Загалом за майже два роки нашими силами евакуйовано з Гази ще чотириста двадцять дві людини, і не тільки громадян України, але й громадяни держав-сусідів. За американської ініціативи є домовленість врегулювати всю ситуацію в Газі, і не тільки для цього регіону, для багатьох в світі це має значення. Важливі пропозиції президента Трампа. Ми говорили сьогодні із генсеком ООН про це. І це хороший шанс на врегулювання. Ми готові зробити свій внесок, щоб американські пропозиції спрацювали. Я дякую всім, хто допомагає захищати життя, усім, хто повертає силу міжнародному праву і міжнародній звичці поважати народи, поважати життя людей, зупиняти війни. Це найголовніше. Слава Україні!